Віксен Відео представляє Беладонна та Шон Ганн у фільмі «Привіт! Генітальний госпіталь». Ви, мабуть, прийшли на огляд.
You must be here for a physical.
Yes, it's been a while since I've had someone.
Так, у мене вже давно нікого не було, тобто його не було.
I mean, had one.
Excellent muscle tone.
Чудовий м'язовий тонус.
You must do a lot of lifting and pulling.
Ви, мабуть, часто займаєтеся накачкою та розтяжкою.
Yes.
Так, я, власне, думаю зайнятися розтяжкою трохи згодом.
In fact, I think I might do some pulling later.
Oh, yeah. Breathe
Дихайте.
in and out.
Вдих. Видих.
Oh, yeah.
Це дуже ретельний огляд.
Let's see what we've got going on down here.
Давайте перевіримо, що у вас нижче.
Okay.
Давайте.
I think I feel something big.
Здається, я бачу щось велике.
Oh, yeah.
О, так.
I regret to inform you, you have testicular cancer.
Я вимушена повідомити. У вас рак яєчок. Вам лишилося півроку.
You'll be dead in 6 months.
Порно для всієї родини, для тих, хто любить у порно все, окрім сексу.
Take care.
От срака, хто подбає про рідних?